Іпотека у 2025 році. Як купити квартиру з підтримкою держави? Тепер власне житло за іпотекою можуть отримати не лише військові, а й молодь, багатодітні, вчителі, лікарі та ВПО. Як скористатися цим шансом? Іпотеку під 0% зможуть отримати багатодітні сім'ї. Пільгова іпотека під 3% доступна для військових, правоохоронців, які працюють за контрактом, вчителів та викладачів, медиків та науковців, а також для військових з першою чи другою групою інвалідності через війну. Іпотека під 7% річних доступна для ширшого кола – ветеранів та їхніх родин, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, родин загиблих захисників, ВПО, а також для українців, які не мають власного житла або його площа менше ніж 52 квадратних метри. Українці до 26 років тепер можуть отримати іпотеку з першим внеском не 20, а лише 10%. З 10 вересня держава дає компенсації на іпотеку для ВПО та жителів прифронтових регіонів. Компенсація може покрити до 70% першого внеску та щомісячних платежів протягом першого року. Аби оформити єОселю, тобі знадобиться Дія. За кілька хвилин ти можеш подати заявку, вибрати зручний банк, підготувати документи та укласти угоду. Пам'ятай, головна умова – відсутність власного житла або ж його недостатня площа. Став лайк цьому відео і ділись у коментарях, чи користувався ти іпотекою єОселя в Україні.